Херсонщина знову під масованим обстрілом. Минулої доби під ударами російських військ опинилося тридцять п'ять населених пунктів та саме місто Херсон. Окупанти застосовували дрони та артилерію. Били по житлових кварталах, критичній та соціальній інфраструктурі. Поранені шестеро людей, пошкоджені дві багатоповерхівки та двадцять два приватні будинки, а також автобус і приватні авто. І про ліквідацію наслідків ворожих ударів і оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Для початку розкажіть, яка зараз ситуація в регіоні, чи ведуть росіяни вогонь по мирному населенню?
Ну, зараз чутно і вибухи, і були повідомлення також про еф пі ві-дрони, які рухались і в тому числі зі сторони Миколаївського шосе, там поліцейські активно працюють і попереджають людей. Але зранку ще немає повідомлень про якихось, слава Богу, постраждалих, але за вчорашній день, як ви вже сказали, там шість постраждалих і четверо з них це внаслідок атаки російських безпілотників. Це і Бериславський район, Херсонський район, ну і двоє від артилерії отримали поранення, двоє людей. Четверо зараз, точніше троє зараз в лікарні, троє знаходяться вдома на амбулаторному лікуванні. За вчорашній день ще там були пошкодження адмінбудівлі одного із критичної, із підприємств критичної інфраструктури та дитячий садочок, із того, що ви не назвали.
Дякую вам за інформацію. І скажіть, чи триває евакуація з острова мікрорайону Корабел?
Так, триває, це постійна, постійна евакуація, але зараз вже не так багато людей, як в перші дні було. Зараз майже ніхто не зголошується, ті, які залишаються, людей приблизно там сто п'ятдесят людей зараз залишаються там, але це за нашими підрахунками, тому що деякі люди повертались за своїми речами і ще не виїхали, але, а деякі там і проживали. Але ми продовжуємо і, і поліція, і правоохоронці, і, і наші служби продовжують обходи е, по квартирні, по будинкові, для того, щоб ще раз людям нагадати, що треба краще виїхати зараз.
І, пане Олександре, окремо хочу поговорити про долю, про умови проживання цих людей, які вимушені через Росію і російські удари залишати свої домівки або руїни від своїх домівок. Нині, за словами директора гуманітарної місії «Проліска» Євгена Капліна, постає гостро питання облаштування евакуйованих вимушених переселенців. А саме, що в транзитних областях, він наводив як приклад Дніпропетровщину, не вистачає місць. Чи є така проблема у вас? Яка частина лишається з цих людей в Херсонській області? Де ви їх розселяєте? Які їхні умови проживання?
У нас є шелтери в межах міста, є також там гуртожитки, які облаштовані, є медичні заклади, які облаштовані для маломобільних людей. Також у нас в межах області є вже два модульних містечка, в яких також є місця, там можна і проживати і більше трьох місяців, там є і вода, і їжа, всім забезпечені люди, і там більш безпечно і тихо. А до цього можу сказати, що люди, які їдуть в інші області, там вони можуть отримати консультацію місцевих органів влади, вони надають тимчасові прихистки, ну і допомагають знайти житло. Але знову-таки нагадаю, що в, в таких великих містах важко знайти безкоштовне житло, а от в якихось е, селах це, ну, набагато частіше люди оселяються і просто платять за комунальні послуги. Е, також люди, які евакуйовувалися з острова, ну, в принципі, будь-які люди можуть отримати десять тисяч вісімсот на людину, на члена родини. Це як від наших донорів, як компенсація на житло і на оренду, і на перший, перший час.
Еф пі ві-дрони, саме на Херсонщині росіяни їх масово застосовують проти мирних жителів. Таке полювання, сафарі вони це називають. Який відсоток вдається заглушити цих дронів і не допустити ураження мирних жителів?
Ну от ми приблизно вийшли на вісімдесят відсотків. От минулого тижня було більше вісімдесяти, тиждень тому менше трошки, але от в середньому це вісімдесят відсотків дронів, які ми збиваємо, це приблизно там тисяча шістсот з двох тисяч, які летять на Херсонщину. І е, за рахунок ребів, за рахунок вогневих груп, зараз сітки е, почали встановлювати вже м, частина доріг е, там підходить до завершення облаштування, є частина, яка вже завершена, невелика, але найближчим часом до е, морозів, думаю, буде велика кількість е, закрита. Але, знов-таки, весь, все місто ми не зможемо закрити, тільки такі основні е, артерії і під'їзди до міста, щоб можна було їх, їм користуватися, тому що закривати все місто це майже неможливо, тому що тут питання і багато доріг, і е, площі, і дерева, які поряд, е, ну і там і лінії передач, е, тролейбусні лінії, це все треба розуміти, що це все заважає для цього, для того, щоб облаштовувати таке. Де й люд, також людей недостатньо, щоб могли які цим займатися.
Більше пропоную поговорити про захисну інфраструктуру. Які проекти капітальну, які проекти нині у пріоритеті в області, скільки підземних шкіл облаштовано, чи є вони окремими об'єктами, що зведені з нуля, чи використовуєте інші приміщення і на яку кількість дітей розраховані?
По-різному у нас, ну, те, що, що стосується Херсону, то зараз тут призупинене будівництво підземних школ, і це логічно, бо ми під постійними обстрілами тут знаходимося. Загалом по області ми плануємо в цьому році вже п'ятнадцять таких підземних шкіл, укриттів відкрити для того, щоб діти могли вже навчатися цей навчальний рік вже в такому змішаному режимі. Це офлайн, онлайн. Зранку будуть навчатися одна група дітей, після обіду інша. Більшість цих шкіл було відновлено, побудовано з нуля. І є такі ж школи, які там трошки ми відновили саме приміщення підвальне і потім вже робили там ремонт. Але більшість це саме з нуля. І ми розуміємо, що з таким, з такою безпековою ситуацією це дуже важливо і майже немає можливості навіть в віддалених населених пунктах навчатися на поверхні, тому що ми розуміємо, що та ж сама повітряна тривога або ракети, які можуть долетіти дуже швидко, діти просто не встигнуть дійти. І в цьому році ще орієнтовно немає цифри, скільки саме дітей підуть в ці школи, але думаю, що там ближче до першого вересня ми повідомимо, скільки всього планується дітей, які будуть ходити в ці школи.
Із десятого вересня почне діяти оновлена програма «ЄОселя». Чи є ресурс фінансовий в області, щоб взяти частку витрат на себе? І взагалі, наскільки можлива реалізація саме в вашому регіоні цієї програми?
Ну, важко воно казати, але хоча в нас вже багато людей, які отримали сертифікати по є відновленню, є оселя, але багато людей просто чекають закінчення війни, тому що вони не використовують поки ці сертифікати, вони хочуть купити домівку в тому ж населеному пункті, де вони і проживали, але поки чекають, тому що переживають, щоб знову, як кажуть, не прилетіло. Люди не хочуть їхати зі своєї землі. Важко нам казати про те, який можемо бюджет виділити на це, тому що основну третину бюджету, майже така область, яка більше всього виділяє, мабуть, якщо порівнювати у відсотковому коефіцієнті, що ми третину бюджету виділяємо на військових. І це основна задача зараз. Олександр Прокудін, голова військової адміністрації, зазначав неодноразово, що це наша задача тут посилити максимально військових, а коли вже війна закінчиться, ми вже будемо витрачати бюджет на все інше, тому що кожного дня руйнується, кожного дня в нас атаки на цивільну інфраструктуру, на людей, і тому, якщо ми не підсилимо військових, то у нас не буде того щита, який є зараз.